Ось наш будиночок. Будиночок просторий, 94 квадратних метра, утеплений, має 4 кімнати. Давайте оглянемо будинок всередині. У нас є простора кухня площею 17 квадратних метрів. Будинок мебльований, меблі залишаються. Коридор площею 6 квадратних метрів. Туалет, ванна сумісна. І аж 5 кімнат. У нас 5 кімнат, 2 прохідних. Ось є така простора зала. Від неї йде спальна кімната. Міжкімнатні двері дерев'яні. Ось така чудова зала. На підлозі ламінат. По всьому будинку встановлені металопластикові вікна. Зараз покажу вам. Бачите, яка стеля у нас. Коридор. В коридорі ще не завершений ремонт. Ось є ще дві кімнати. Це у нас вже третя кімната, вона не менше 6 квадратних метрів. Четверта кімната. Тут встановлена груба. Тобто, якщо є альтернативний вид опалення, крім газового одноконтурного котла, ми ще можемо опалювати грубою. Тут навіть така ось плита є. Так, йдемо далі. І п'ята кімната у нас теж спальня, вона теж з ремонтом. Ось. І багато сортів винограда. Це вже, якщо ви бажаєте, то подивитесь повний відеогляд, на якому власник розповість, що саме в нього на городі посаджено. Бачите, ухожений двір. Тут у нас помідори ростуть, капуста, огірки. Земельна ділянка 24 сотки. Друзі, детальний відеогляд цього будинку буде на нашому сайті з нерухомості за адресою ріднийкрай.com.ua або на нашому YouTube каналі Агентства нерухомості «Рідний край». Дякую за огляд, бажаю безпечних угод та гарних продажів.